Слава Україні! Сьогодні тринадцяте одинадцяте двадцять другого року. Мабуть, останній обліт наших бджілок. Обліт дуже був хороший, дружній. І зараз оси, оси тільки, оси трохи є, літають. Але були вже кубла на, на зиму. Ну, трошки розпалися. Очерет працює ідеально. Рогіз у нас зверху мати. Сітка. Діма, ближче. Сітка для збору прополіса працює дуже, дуже, дуже хорошо. І зверху утеплювачі. Отакими, отак ми і зимуємо. Ось покажемо цей. І цей у нас все, все однаково. Кругом рогіз. Прополіус дуже-дуже гарно, дуже гарно собирать. Оце так бджолки пішли на обліт. Ну, Діма засніми всю пасіку. Домик теж прогрівся сьогодні. Запущені у нас і шестирамочники. Тоже очерет, зверху рогіз, мати.
Сітка збору прополіса. От так планують зимувати. Клуби розпалися трошечки, бо на дворі дуже-дуже потепліло. Це тут. Тут у нас. Побачимо, як, як будуть працювати шестирамочники. Такий гарний обліт. Останній, мабуть. Даже, даже на воду. На воду пішли. Що у нас тут останнє йде? Йде на обліт. Ще маленькі нуклеуси. Може, хто має досвід більший, як з ними більше поводиться. Пишіть в коментарях. Запустили на малесеньку рамку по два поверхи. Як вони перезимують весною, будемо бачити. Чи для виводу маток будуть, чи для підсилення бджіл будуть. Ну, може, для розвитку і буде хорошо. Всім добра, здоров'я. Хай все буде Україна. І мирного неба.